Шановні глядачі, вітаю вас. Озброївся новим ліхтариком. Модель не рекламую, самі побачите. Знаходжуся поруч з Яготинським вокзалом, поруч з Яготинським базаром, поруч з будівельним магазином. І даний будиночок, який я вам показую, можливо, буде він цікавий тим, хто привик жити поруч з базарами, вокзалами і багатопрохідними населеними такими містами, вірніш, локаціями. Будиночок територіально зовсім близько, зовсім близько до магазину А Т Б. Пройтися тут всього лише метрів, мабуть, двісті. Ну, вокзал, зрозуміло. І, е, можливо, хто хоче даний будиночок розглядати варіант, може, для будів... якоїсь майбутньої комерції. Тому що тут так зовсім по сусідству немає ніяких там ні С Т О, але магазинів вистачає. Базар якби поруч. Торгову точку можна фасадну зробити при бажанні. Зараз я йду, біжу, все вам показую, розповідаю. А ще що хочу сказати, хто ставить лайк, я ці лайки конвертую у кошти і донат для З С У. Я вам, вас закликаю, що заходьте до мене на мій сайт Роман Щербаков, там є куча різних пропозицій. І на даний будинок там спочатку виставлено фотографії, відео, локація, все-все детально роз'яснено. І ще в мене є Viber, є ще телеграм-канал. Ну, в общем, це все понятно, цим всі ви, ви вмієте користуватися, а ми побігли з вами оглядати будинок. Хто знає, тут територія, де навпроти даного будиночку базар. Раніше його, якщо я не помиляюсь, називали хитрий базар, хитрий ринок. Може, я помиляюсь, яготинці, напишіть в коментарях, бо я вже так давно по базарах не ходив, що нічого толком сказати не можу. Юридична фактична адреса – це в нас вулиця Поштова, номер тридцять два. Як бачите, по фасаду у нас поставлений металопрофільний паркан. Зроблена навіть під ним обмосточка, стовпчики всі забетоновані. По вулиці інтернет проходить, освітлення є. Он у магазину напротив навіть відеоспостереження є. Так що, можливо, ну, комусь корисно це буде і потрібне запитання. Давайте ми з вами зайдемо на подвір'я і оглянемо територію двору. Що ж, заходячи на подвір'я, що ми бачимо? Каналізаційна яма. Ну, ви ж знаєте, що я буду не я, якщо я в нього свій нос ніс не засуну. Опа! Так, дивимося. Колодязні кольця. Більше всього, що метр шістнадцять діаметра. Точно бачу три кільця, може їх там і чотири. В общем, каналізація діюча, зроблена правильно, близько до заїзної, під'їзної дороги. І це говорить, що машина заїхала, фірточку відкрила, трубу ляпнула і, пожалуйста, викачує. Територія тут рівна, нема такого, що з дороги тече у двір або з двору там підтоплює комусь сусіда.
Подвір... Ширина подвір'я доволі така немалесенька. Будиночок. Тут хтось щось планував добудовувати до будинку. Зовні, я так розумію, він утеплений, поміняні вікна. А ну давайте підійдемо і по утеплювачу постукаємо. Да, будиночок утеплений. Газовий стояк, значить, газ в будинку є. По правій стороні територія, мабуть, використовувалася як садочок. І при вході ми зустрічаємо тузика. Ну, тузик, слава Богу, не кусається. І що ми ще бачимо? Вхідний погреб, господарський блок на два входи. Вхід у будинок. Давайте, мабуть, навкруги будинок зараз обіжу, хозблок обіжу, а потім все детально вам покажу, розкажу, що куди як. Так, що ж, що ж, глядачі, обіг навкруги будиночку, давайте ще обіжу навкруги господарського блоку. Звертаю вашу увагу, вхідний погреб, зараз ми його зайдемо глянемо. Перекриття в господарському блокі желізобетонне. Значить, будівля буде капітальна, довго стоятиме. Тут є ще погріб яма, обкладений цеглою. Можливо, і ні, але точно не знаю, нема можливості зараз залізти. Руки мерзнуть, холодно на вулиці. Давайте звернемо увагу, що від сусіда є межа. Тобто, он, де посіяна, що там, що це посіяно в сусіда, напишіть в коментарях. Територія подвір'я рівнесенька, прямокутна, межі від сусідів всі видно. На межі є криниця. Криниця, якщо повний блекаут, можна води з криниці набрати. Я думаю, сусіди нею теж періодично інколи користуються. Що ж, давайте пробіжимося по всіх хозблоках і все оглянемо. Ну, вуличний туалет, я думаю, особо не цікаво, якщо в хаті є туалет. А він тут є, тому на це сильно звертати увагу не будемо. Будівля для господарства. Беремо ліхтарик. Так, ну що, господарський блок для тваринництва з залізобетонними плитами перекриття. Крута капітальна споруда. Ну, правда, стелю можна було б і вище зробити, але я думаю, що для літньої кухні, кухні да, хозблоку повністю вистачає.
Кухонька така собі. Газ сюди не підведений, але як літній варіант, щось обладнано. Можливо, хто захоче плиту поставить, балон да буде користуватися. Йдемо далі. У нас далі вхідний погріб. Давайте спустимося по вхідному погребу. У мене є помічний ліхтарик, це вже дуже легко. Хорошо. Сходи не круті, пологі. Підніматися не важко. По правій стороні, я так розумію, що був поручень. Хто захоче, відновить собі. І заходимо у погребець. Погребець длинний, худенький і високий. По лівій і по правій стороні були полочки, знизу було відділення для картофанчика, ну і для консервашки. Ось навіть картофанчик ще є. Робили підручними засобами, як могли, так пере, е, цю основу залили, все тримається, довгий вік уже стоїть. Що ж, давайте тепер. Але звертаю вашу увагу, світло в погребі було і є, просто зараз світла нема. Ви ж знаєте, в нас блекаути, відключення планові поки що. Ну, надіємося, що ми ворога відключимо скоро взагалі від цього світу. Так, ну що ж, давайте тепер зайдемо до господі... Ой, до нашого будиночку. Входимо в будиночок і на що ми можемо звернути увагу. Перше, це те, що по лівій стороні відразу кухня. На кухні є газовий настінний двоконтурний котел, гаряча вода і опалення, газова плита і заведено сюди Яготинський водоканал. Водопостачання від нашої місцевої мережі. Напоминаю, напоминаю, шановні глядачі, хто цікавиться, чи можна пити воду з Яготинського водоканалу. Можна, бо вона смачна, бо вона проходить процес обезжелізування. І якщо ви із звичайної свердловини воду качаєте, то вона віддає металом, а наша яготинська вода, вона не віддає металом. Тому я вже її доволі давненько п'ю, і я думаю, ви теж від цього не помрете. Ходімо далі по будинку. Труби опалення перепаяно поліпропіленом. Поміняно радіатори. Ось радіатор один, отам радіатор другий. Вхідні двері в будиночок дерев'яні. І вікна всі поміняні, металопластикові. Давайте заглянемо. Однокамерні. Але буди... А, там двохкамерні. Тут однокамерне. Будиночок з невисокою стелею, я думаю, що він дуже-дуже теплий. Плюс він ще утеплений, тому ходімо далі по, по, по будинку. Давайте звертати увагу, що в нас будиночок трошки був перепланований. Можливо, я вам зараз десь покажу план. І на плані немає оцієї ванночки. Тут була якби прихожа така велика. Вона раніше була кухнею, тому що там Стоїть плита на дровах. Тепер появився санвузол. В санвузлі в нас є рукомийничок, туалет, пральна машинка і душова кабіна. Це все діло залишається. Ніхто нічого демонтувати не буде. Тут обкладено все плиточкою. Підлога без підігріва, але вікно металопластикове відкривається як на провітрювання, так і на відкривання. І стеля підшита пластиком. Встановлено два ліхтарика для освітлення. Унітаз, як чуєте, працює. Воду візьмемо, перекриємо. Хай вона лучше буде закрита. Так. Що ж, тепер ходімо далі. Ага, гаряча ж вода з газового котла. Майте на увазі. Далі ми можемо зацінити справ... е, кімнатку. Кімнатка в нас вся переклеєно шпалери, по, по, пофарбована стеля, поміняні вікна, радіатори. А труби, як бачите, знизу зробили короб і труби заховали в коробі, щоб вони нікому очі не мозолили. Тоже хороший правильний варіант. Давайте заглянемо в віконце. О, отсюди ми бачимо під'їзну вулицю. Звідси ми бачимо ще одне віконце на подвір'я. І давайте підемо ще глянемо ще одну кімнатку. Як альтернатива, альтернатива того, що, можливо, хто захоче топити дровами, то газовий прилад не демонтували. Засовки є, плита є, при бажанні її можна топити. І вам вона буде обігрівати ось цю кімнату, ту кімнату, і тепло буде розходитися по всьому будиночку. Майте на увазі. Підлога, до речі, дерев'яна. І давайте ще звернемо увагу. Дальня кімнатка. Велика зала вважається в них. Ізольована. Тут що в нас є? Диванчик, ліжко, шкафчик, тумбочка, система опалення, дерев'яна підлога, стіни шпалери. Ну так собі, три віконця. Цей будиночок точно буде теплим, це я вам уж, уж точно гарантую. Що, шановні глядачі, я як міг вам у цей нелегкий час при відсутності світла показав будиночок, використав свій допоміжний ліхтарик. Місце розташування дуже вигідне, тому що все поруч, пішки, ні до чого прив'язуватися не треба. Але сам будиночок невеличкий, теплий, утеплений, з поміняними вікнами, системою опалення, діючий санвузол. Можна заходити і жити. Все, що в будинку, все залишається. Все, що кому не потрібно, візьмемо, вивеземо. Тому не сперечайтесь. Продаж по сертифікату також розглянемо. Дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайк, написати коментар. І це допоможе продвигу мого каналу. А не хочете, не пишіть, мені і так. Саме головне, щоб вам будинок сподобався, а то все остальне дрібниці. Що ж, побіг робити фотосесію.